Лисичка сестричка, черепаха та рак. Одного разу лисичка сестричка, черепаха та рак неборак випадково натрапили на просо. Думали, гадали, що зробити з ним, і вирішили посіяти, а врожай розділити між собою. Черепаха та рак неборак одразу взялись до роботи. А лисичка сестричка думає, як це мені схитрувати, щоб не працювати? От вона й каже: ви працюйте, а я вам буду пісні співати. Так просо швидше проросте, та й урожай буде кращий. Рак, неборак та черепаха працюють, а хитрунка їм пісні співає. От підійшов час урожай збирати. Черепаха та рак неборак скосили просо, змолотили та й кличуть лисичку-сестричку урожай ділити. А лисичка-сестричка знову хоче друзів обманути, думає, як би це мені все зерно собі забрати. Та й каже, щось урожай дуже малим виявився, ми його й поділити не зможемо. Давайте краще позмагаємось, кому він увесь дістанеться. Давайте, хто перший до купки зерна добіжить, того він і буде. Черепаха та рак неборак зрозуміли хитрий задум лисички, але погодились. Вибрали місце, лисичка вигукнула «Увага! Руш!» І побігли. Але рак неборак непомітно причепився лисиці до хвоста. Лисичка рада, що всіх перехитрила, перша прибігла, розвернула, сіла біля зерна. Аж чує голос рака ззаду себе.
О, нарешті тебе дочекався.
Лисичка здивувалася. Е, коли це ти встиг сюди добігти?
Е, та ти лиш вигукнула «Увага, руш!», так я тут одразу й опинився.
Та й почали вони сваритися. Через деякий час приповзла й черепаха та й каже: Ой, лисичко, сестричко, біда сталася, рятуватися треба. Тебе мисливці шукають, ось-ось тут будуть. Друзі, не кажіть, де я, перелякано сказала лисичка, а просто поділіть між собою. І побігла собі геть, тільки курява за нею піднялася. От так рак неборак та черепаха провчили лисичку-сестричку за її лінощі та хитрість.